X столітті Марія Магдалина підійшла до князя і сповістила йому: «Христос воскрес!» Він каже: «Не повірю цьому, тому що не було такого, щоб з мертвих воскресали і стали живими». І вона йому вручає яйце, білесеньке. Він бере в руки яйце і каже: «Якщо це яйце зараз стане червоним, тоді я повірю у Воскресіння Христове». І на превеликий жаль, чи то радість, яйце стає червоним. І він каже: «Дійсно, Христос воскрес», тому що яйце має життя. Життя зароджується з зародку, де є маленьке, велике, але кожна хазяйка в цей день вибирає яйце, щоб воно мало зародок у своєму житті. Скорлупка то є небо, білок то є вода, жовток то є життя і натхнення нашого Божого благословення. Тому ми зараз покажемо вам, як це робиться в дійсності в процесі приготування крашанки. В каструльку ми набираємо води. У цю ж воду ми опускаємо лушпиння цибулі. У цю воду додаємо трішечки солі і наливаємо оцет. Оцет наливаємо для того, щоб крашанка не залишалася у нас на пальцях, щоб вона дійсно була. І тоді ми опускаємо яйце у цей же розчин. Проварюємо 10 хвилин. І через 10 хвилин воно у нас стає за кольором іншим. Через 10 хвилин ми вибираємо дуже гарні крашеночки. Даємо їм остити. Ми їх витираємо. І зразу, після того, поки вони ще зовсім не остили, ми протираємо їх олією для того, щоб вони мали гарний блискучий вигляд. Використовуємо ми натуральні барвники. Червоне яєчко пофарбоване у буряковій, а жовте яєчко пофарбоване у цибулині. От такі у нас виходять яєчка.